Вчора був на нараді, так само були представники обласної ради на цій нараді в Верховній Раді України, і був мій заступник Тимошенко Ігор Олександрович. Були представники запрошені сусідніх наших Волинської і Житомирських областей на рівні губернаторів. І, звісно, були представники громадськості, були розробники законопроекту, були народні депутати. Від Рівненщини був Яніцький Василій Петрович, ще як народний депутат, який приймає в цьому участь. Є багато недоліків цього закону, але закон надзвичайно необхідний. Говорили про дві речі, да, про, про, навіть про, ну, про два напрямки. Перший напрямок – це е, прийняття закону і легалізація видобутку. Паралельно треба розглянути питання амністії, мабуть. Да, я думаю, це буде логічна амністія для видобутого вже каміння, да, бурштину. Його треба зробити білим. Да? Є у людей зараз камінь, вони не знають, що з ним робити, наприклад. Да? Вступає в силу закон, і певний час треба дати людям для амністії, це моя думка така, да? Щоб його зробити білим, цей камінь, да? А потім вже проходить час амністії, наприклад, там декілька місяців. Да? А після цього вже жорсткі міри, да? Тому що з однієї сторони закон буде передбачати жорсткі міри стосовно незаконного видобутку, стосовно видобутку, мабуть, він має передбачати і е, самі варіанти видобутку, да? Тому що там видобування помпами, воно, ну, надзвичайно руйнує екологію. Да? А, плюс контрабанда, плюс скупка так само мають бути впорядковані, ну, там, і е, люди мають нести відповідальність за це. Але, з іншого боку, закон дасть можливість працювати по правилам. Я думаю, що багато людей, які зараз займаються цим незаконно, з радістю сприймуть правила і будуть працювати по правилам. І е, другий напрямок – це е, постанова Кабінету міністрів, да, яку варто так само, на мою думку, прийняти, які, яка дасть можливість е, робити, віднов, відновлю, відновлювати порушені землі, робити там рекультивацію і разом з тим е, видобувати там е, бурштин. Ну, але це давати підприємствам, які вже мають ліцензії, відповідно, да, і спрощувати їм для цього процедуру.
А говорили про якісь терміни, коли буде прийнятий закон?
Взагалі, Ірина Геращенко говорила про те, що в них було бажання прийняти цей закон вже в найближчі тижні. Та? Але ще є багато зауважень до цього законопроекту, і є сумніви, що він буде прийнятий, ну, вже, вже зараз, вже влітку, до канікул.
Ну, а він загалом буде прийнятий?
Ну, я рахую, що так. Вже ми, по відчуттям ми вже дуже близько до прийняття закону. Дуже близько. Я думаю, що якщо не зараз, то на початку весни сто відсотків буде прийнятий.
Обговорювали ем, тему про те, що потрібно створити бурштинову біржу в Рівному.
Обговорювали, обговорювали, механізм чіткий не проговорювали, да, але про те, що це треба зробити, говорили.
Е,
Ну, звісно, треба, треба вся ланка від видобутку землі, да, до його реалізації. І надзвичайно важливо так само, мабуть, ну, це стосується всього. І так само бурштину, щоб ми не були е, тільки країною е, сир'євою, да, сир'євим таким придатком. Так само це стосується лісу, да, так само, ну, і інших наших, е, так би мовити, там, багатств надр. Да, так само і каміння. Бурштин, звісно, його можна продавати, і ми на сьогоднішній день, мабуть, видобуваємо найбільше. І нашим друзям або колегам, да, по камінню, там, тим самим прибалтам або полякам, їм зручніше, мабуть, задешево зараз купувати у нас, робити його білим і потім перепродавати або робити вироби. Да? Нащо там руйнувати свою екологію, коли є дешевий рівненський бурштин? Так само і нам треба говорити про те, що якщо ми продаємо, то продаємо через біржу і дорого, або робимо вироби і продаємо їм вироби.
Пане Олексію, п- е, обласна рада попереднього скликання мала ідею створити комунальне підприємство, яке би належало обласній раді, яке би давало дозволи е, на видобуток бурштину. От, на вашу думку, таке комунальне підприємство ще по- повинно бути чи ні?
Знаєте, ну, нехай це передбачить закон, да? Тому що тут, тут можна довго про це говорити. З однієї сторони, ми говоримо про децентралізацію і передачу повноважень на місця, а з іншої сторони, щоб цей комунальний заклад не став ще додатковою корупційною ланкою в отриманні дозволу. Ми ж говоримо про те, що треба спростити надання.